Це просто жесть. У Сумському ТЦК вбили чоловіка, а на Полтавщині, бусифікуючи, зламали ногу. Черговий корупційний скандал у Міноборони. Неякісна форма і 140 викрадених мільйонів. Міс України затусила у компанії із путіністом Тіматі, а чиновникам знову підвищують зарплати. Телефони, наркотики і алкоголь. З'явився прайс, за яким ув'язнені Лук'янівського СІЗО можуть купити все. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Почнемо зі скандальної і шокуючої історії із Сум за участю ТЦК. У ЗМІ шириться інформація, що 40-річного сумчанина побили до смерті у місцевому ТЦК. Тітка загиблого стверджує, що 29 грудня її племінник Євген Криводуб зателефонував цивільній дружині із незнайомого номера і сказав, що його забрали у ТЦК. Після цього зв'язок обірвався. На наступний день рідним повідомили, що він нібито випив дуже багато горілки, йому стало зле і його відвезли до клініки. Рідні знайшли його в обласній лікарні із черепно-мозковою травмою. 31 грудня чоловік помер.
Вони почали говорити, що це не ТЦК його побило, а зайшов якийсь хлопчина, він військовий, він зайшов в гості в ТЦК. В гробу він лежав з цією трубкою для дихання. От руки не були побиті, обличчя не було побите. Була ззаду голова чорна, вся синя, красна, бордова, отака гематома. Таке враження, що його руки тримали. Ну, коли вас б'є хтось, так, реакція захищатися якось, ну були б якісь подряпини, або він би комусь здачу давав.
За версією поліції, між місцевим жителем і військовослужбовцем виник раптовий конфлікт. У розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловіку тілесних ушкоджень. Постраждалого ушпиталили, але від отриманих травм він помер у лікарні. У ТЦК побиття чоловіка представниками центру комплектування заперечують.
Напередодні Нового року на території Сумського міського ТЦК та СП стався конфлікт між двома чоловіками, які не є представниками ТЦК, в результаті чого один наніс іншому тілесні ушкодження. Закликаємо представників медіа та громадськість уникати поширення неперевірених даних і спекулятивних тверджень.
А це історія вже із Полтавщини. У ЗМІ пише, що військовозобов'язаному зламали ногу співробітники ТЦК прямо на вулиці. У соцмережах шириться відео, як чоловіка із травмою ноги забирає швидка. Поряд із ним видно співробітників ТЦК та поліцію.
Сейчас будуть договариваться.
Набереш мене, що? Да. Добре.
І все, ці ТЦКшники. Самі туди. Кабани. Хай би ж вони в чорний платок поносили.
Позорять форму тільки.
У самому обласному центрі комплектування ситуацію коментувати відмовилися. А це вже Миколаїв. У мережі шириться відео конфлікту між співробітниками ТЦК та військовозобов'язаним. На кадрах видно, як чоловіка силоміці намагаються заштовхати до буса співробітники ТЦК. Ба більше, люди у пікселі навіть зривають із нього одяг, та чоловіку вдається вирватися і утекти. Я, звісно, розумію, що чоловіки часто самі провокують співробітників ТЦК, що у військкомів є план мобілізації, це їхня робота. Я все це розумію. Але вбивати чи ламати ноги – це вже занадто. Поки Гринкевича ніяк не посадять, у його справи з'явилися послідовники. На Дніпропетровщині судитимуть командира військової частини, який закупив неякісний одяг на 140 мільйонів гривень. Ну і як не складно здогадатися, замість якісного одягу військові отримували дешеві та неякісні аналоги.
Договір уклали без тендера та ще й з передоплатою у 30% від загальної вартості контракту. Після передоплати військова частина отримала лише частину якісного одягу, а на суму майже 140 мільйонів гривень був поставлений одяг, який не відповідав жодним стандартам якості та наражав захисників на небезпеку. Керівництво частини, попри ризики, підписало необхідні документи та здійснило повну оплату за неякісний товар.
Наразі ДБР завершило розслідування і справу передано до суду. Загрожує цьому командиру військової частини до 8 років ув'язнення. Ну, це якщо справу доведуть до кінця, бо поки що корупційних скандалів і затримань багато, а от реальних вироків – нуль. А ви як вірите правосуддю? Посадять цього хапугу? Напишіть. Міс Україна 2025 рік зустріла у компанії росіян, які підтримують війну проти нашої країни. Мова про Карину Жосан, яка святкувала Новий рік в Еміратах на концерті Єгора Кріда і Тіматі.
Опоздал на 15 минут. Он сначала включал салют, а потом добежал до сюда. 3, 4. Тимати!
Але знаєте, що ще більш огидно в цій історії? Лицемірство Карини. Бо ще 2 роки тому вона із гордістю позувала з українським прапором у Куршавелі і співала усім відому пісню про Вова.
Тепер постає логічне питання, про якого саме Вову вона співала. До слова, свою корону краси Карина отримала ще у 2018 році, однак це нічого не змінює. Як на мене, не може дівчина, яка відривається на концертах путіністів, носити гордий титул «Міс Україна». Згодні зі мною? Тоді поставте лайк цьому відео. Зарплати зростають. Але не у нас із вами, а у чиновників. Так, в Україні, де йде війна, зростає зарплата не у військових, а саме у чиновників. ФОПи закриваються, продукти ростуть разом із інфляцією, українці тікають, а влада розводить руками. Про те, з якими економічними досягненнями ми з вами заходимо у 2025 рік, розкаже далі наша Карина Клишун.
Шановне панство, це пиздець. По-іншому почати цей матеріал я просто не могла.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
А ми давайте все ж підглянемо. І я вже бачу, як завтра яйця можуть знову бути по ціні літака. Всіх нас об'єднує прагнення, аби згоріла Росія, патріотизм, меми та бажання поїсти. Як підрахували в Мінсоцполітики, понад 70% наших витрат припадають на продукти харчування, комуналку та транспорт. І не дивлячись на те, як багато ми платимо за світло та газ, видатки на їжу будуть ще більшими. Лише за 24-й рік ціни підвищилися на 14,4%.
Господи, допоможи.
Картопля в нас вже майже по 28 гривень за кілограм. Банани досягають 62 гривень за кілограм. А смачні мандаринки нижче 100 гривень ви не купите, хіба що кислі. На опті морква досягає 28 гривень за кілограм. За даними аналітиків, багато господарств призупиняють торгівлю морквою в очікуванні ще вигідніших для них цін. Хоча, порівнюючи з аналогічним періодом 2023 року, морква вже коштує дорожче на 83%. А як каже перший віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дудченко, в першому кварталі 25-го ще приблизно на 5% подорожчає хліб.
Сколько?
Чинників, які впливають на такий ріст, купа. Інфляція, підвищення комуналки, засуха влітку, відключення світла, бо росіяни все ще існують, високі податки і так далі. До речі, аби заправляти генератори, авто та фури, які доставляють цю їжу, треба буде теж немало викласти з гаманця грошенят. Адже з початку 2025 року в Україні стартує новий етап підвищення акцизів на бензин, дизель та автогаз. З початку року плюс 1-2 гривні за 95-й точно буде.
З початку року чекаємо на поступове подорожчання палива на 1-2 гривні за літр. АЗС підписуватимуть цінники до лютого.
Підвищення цін, підвищення податків та воєнного збору провокують масове закриття ФОПів, тобто скорочення українського бізнесу. В грудні вже був підписаний закон, який вказує, що з 1 січня 2025 року ФОП сплачуватимуть підвищені податки, плюс на їх плечі падає військовий збір.
І після прийняття цього закону 22 тисячі 521 ФОП припинив свою діяльність. А загалом з початку 2024 року свою роботу припинило 254 тисячі 288 підприємств. Хоча, як кажуть економісти, державі байдуже на масові закриття ФОПів.
Вклад ФОПів в бюджет мінімальний. Тому податкова не звертає увагу, скільки ФОПів відкрилося, скільки закрилося.
Більше того, як каже нам економіст Олександр Савченко, аби пережити холодну пору року без фінансового тиску, багато українців можуть тікати за кордон.
Десь тисяч 100 українців вийдуть з України, так, за кордон, це їх підштовхне. І декілька десятків ФОПів теж виїде з України для того, щоб, ну, якось перебути зиму насамперед, тому що важко.
А що ж там по зарплатам? Знаєте, прогнози економіста доволі можуть бути реальними. Я зараз про виїзд українців за кордон. Адже, наприклад, мінімальна зарплата в Польщі перевищила українську в 6 разів. В Україні це 8 тисяч гривень або ж 190 доларів, а в Польщі 48 тисяч 110 гривень або ж 1132 долара.
ШОК.
І ось що цікаво, 23-й рік мінімальна зарплата в нас була 7100 гривень. А за 24-й мінімалка українців виросла до 8 тисяч гривень, тобто десь на 12%. Але в деяких чиновників заробітна плата за 24-й взагалі зросла на 61%. Нічого собі так розрив.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Що ж, за даними Мінфіну, найбільше отримують в антимонопольному комітеті, де середній дохід становить 118 тисяч гривень, а керівництво отримує до 215 тисяч гривень. Міністерство юстиції має друге місце в рейтингу, де середня заробітна плата 100 тисяч гривень. А я нагадаю, які іноді кадри біля Феміди ви можете побачити.
Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
А в Центральній виборчій комісії, яка забирає почесне третє місце у рейтингу, працівники в середньому отримують 97 тисяч гривень. Водночас керівництво там перестрибнуло антимонопольний комітет та отримує в середньому 310 тисяч гривень. Навіть апарат Верховної Ради менше отримує.
Робіть висновки, придурки!
А що ви думаєте про такий початок 25-го? Пишіть у коментарях.
Антикорупціонер, чиновник Міністерства оборони чи просто ухилянт? ЗМІ розкопали цікаві факти про Гліба Канєвського, співзасновника антикорупційної організації State Watch, який зараз займається закупівлями у Міноборони. Виявляється, це борець із корупцією, ухилявся від військової служби. Так ще на початку 2024 року Білоцерківський ТЦК Вимагав від поліції доставити його для складання протоколу за порушення правил військового обліку. Але це ще не все. Канєвський фігурував у скандалі із закупівлею пластикових фляг для армії, які коштували утричі більше за ринкову ціну. І це при тому, що його організація фінансується міжнародними донорами.
Факти ухилення від служби та корупційних скандалів ставлять під сумнів не лише діяльність Канєвського, а й прозорість оборонних закупівель України, а також репутацію антикорупційних організацій, з якими він пов'язаний.
Нагадаю, це не поодинокий випадок. Інший співзасновник State Watch Олександр Лємєнов теж відзначився. Він не з'явився за повісткою, отримав підозру, а суд обрав йому заставу 60,5 тисяч гривень. Тепер питання до вас. Як такі люди опиняються на ключових позиціях у державі? Напишіть. All Inclusive у Лук'янівському СІЗО. У ЗМІ шириться інформація, що у Лук'янівському СІЗО діє неофіційний прайс-лист із послугами, який шокує своїм розмахом. Інсайдери інтернет-видання From.ua стверджують, що ув'язнені можуть запросто купити мобільний телефон. Ціна послуги від 5 до 15 тисяч гривень, залежно від моделі. Якщо ж під час обшуку гаджет забрали, вартість повернення 5 тисяч гривень. Аби телефон не забирали, готуйся викладати по 10 тисяч гривень щомісяця. А ще у Лук'янівському СІЗО можна запросто переїхати із тісної камери у простору. Така послуга коштує 2 тисячі гривень, а от ціна luxury умов – $1000. Але це ще не все. У СІЗО ув'язнені можуть випити алкоголь. Літр спиртного коштує 3-5 тисяч гривень. І навіть купити наркотики. За 1500 гривень можна придбати 0,25 грама метадону. Та справжня родзинка у цьому all-inclusive списку – послуга звільнення під виглядом мобілізації. Як запевняють інсайдери видання, цінник на кожен товар чи послугу встановлює особисто начальник Лук'янівського СІЗО Володимир Халавка. Ну що, шоковані? Напишіть усе, що думаєте у коментарях. Від 1 січня російський «Газпром» заявив, що не постачатиме газ до Придністров'я. Того самого Придністров'я, яке Кремль називає своїм. Звинувачують, звісно, у всьому Україну і припинення транзиту, але по факту Москва кинула своїх. І зараз невизнане Придністров'я замерзає у буквальному сенсі цього слова. Молдова ж заявляє про готовність допомогти придбати газ у Євросоюзі. Власне, наша Анастасія Дмитровська розбиралася у темі і далі розповість про все детальніше.
Власне, для того, аби розібратися із тим, чому ж це Росія так раптово вирішила розгорнути газову війну проти Молдови та буквально заморозити Придністров'я, треба розуміти контекст. А контекст цей ось у чому. 1 січня Україна зупиняє транзит російського газу.
Коли Путіну подарували владу в Росії більш ніж 25 років тому, щорічна прокачка газу через територію України в Європу становила понад 130 мільярдів кубів. Сьогодні транзит російського газу – нуль. Це одна з найбільших поразок Москви.
І підтвердженням того, що припинення транзиту російського газу через Україну – серйозний удар для Кремля, стала, зокрема, і активізація відверто проросійського політика Роберта Фіцо.
Зупинення транзиту матиме різкі наслідки для всіх нас у Європейському Союзі, але не для Російської Федерації.
Але на цьому прем'єр-міністр Словаччини не зупиняється.
Після 1 січня ми оцінимо ситуацію та потенційні взаємні заходи у відповідь проти України. У разі необхідності ми припинимо постачання електроенергії, яка терміново потрібна Україні під час відключень у мережі.
І якщо ось тут ви раптом подумали, що це усі погрози Фіцо, то ніт.
Фіцо погрожує значно скоротити підтримку українським біженцям після зупинки транзиту російського газу.
Але давайте повернемося до першої заяви Фіцо. Це та, яка про те, що наслідки для ЄС будуть чи не катастрофічними. Так от, у Єврокомісії кажуть, що проблем із постачанням газу до ЄС немає.
Постачання газу було забезпечене альтернативними маршрутами – Німеччина, Італія та за рахунок відбору газу зі сховищ. Європейська газова інфраструктура є гнучкою і здатна приймати газ не російського походження.
І ось коли погрози Фіцо не спрацьовують, коли у ЄС говорять, що вже більше року готуються до припинення транзиту російського газу Україною, коли стає зрозуміло, що Україна навіть під тиском не відмовиться від свого рішення, Кремль вирішує розгорнути газову війну проти Молдови і буквально заморозити невизнане Придністров'я.
Росія заявила, що зупиняє постачання газу до Придністров'я.
Так, від 1 січня 2025 року РФ зупинила постачання газу до Придністров'я. І кремлівська пропаганда уже намагається вибудувати ось такий причинно-наслідковий зв'язок. Україна призупинила транзит російського газу до ЄС, і як наслідок без газу залишилося і Придністров'я, але...
Саме Росія, яка контролює Придністров'я, відповідає за постачання енергоносіїв у регіон, і вона мала технічну можливість продовжувати постачання газу також у 2025 році, попри припинення українського транзиту, адже існує альтернативний трансбалканський шлях від російської території до Тирасполя, і у ньому станом на 1 січня лишалися вільні потужності, що перевищували потребу Придністров'я.
Офіційна причина припинення транзиту газу РФ до Молдови – борги країни перед російським «Газпромом».
Російський «Газпром» заявив, що з 1 січня 2025 року припиняє поставки газу до молдовського Придністров'я у зв'язку з невиконанням платіжних зобов'язань.
Але по факту мотиви таких дій Кремля у тому, що РФ прагне відновити транзит свого газу до Європи через Україну.
На кону понад 6 мільярдів щорічного доходу російського газового монополіста від постачання трубопровідного газу до ЄС. Тому у Путіна прагнуть створити у Молдові нестерпну, неймовірну кризу і потім запропонувати рішення, заради якого Захід переконає Україну скасувати заборону на прокачку російського газу.
І ще одна причина російської газової блокади може бути у тому, що Москва хоче вплинути на вибори у Молдові, які відбудуться вже цього року.
Задача мінімум – підрив авторитету президентки Маї Санду та її команди. Задача максимум – привести до влади популістичні партії, що є лояльними до Кремля, а також відкрито проросійські сили.
Словом, із легкої руки Кремля Молдова заходить у досить серйозну кризу, де країні доведеться виживати без російського газу та із значним дефіцитом електроенергії. Позаяк основним постачальником електроенергії була Придністровська електростанція, яка працювала знову ж таки за рахунок російського газу. Але є у всьому цьому і хороша новина, і вона у тому, що ЄС і Україна Молдову у цій кризі не залишать. І от коли, точніше буде сказати, якщо. І от якщо Молдова цю кризу таки переживе, то досить вірогідно, що невизнане Придністров'я зможе повернутися додому. І ось тут питання наступне. Чи дозволить Кремль реалізувати такий сценарій?
Ну а далі про таланти маскування деяких наших чоловіків. На Закарпатті чоловіки пообіцяли вивезти військовозобов'язаних до Румунії через блокпост на возі під купою будівельного сміття. Коштувала ця нехитра схема 4,5 тисячі доларів із кожного. Утім, на кордоні ухилянтів сміттярів помітили і затримали. Ну, а це ще одна історія. Лише вслухайтеся. Чоловіки перевдягнулися у залізничників і намагалися потрапити до Словаччини. Прикордонники розповіли, що двоє чоловіків одягнули спецодяг зі світловідбиваючими жилетами та мовчки прямували колією до кордону. При собі вони навіть мали кирку із лопатою, щоби не викликати підозри. Чоловіки вдавали, що перевіряють стан рейок. Однак план провалився. Переодягнених залізничників та їх провідників затримали прикордонники. Цікаво, які ще фантастичні історії ми почуємо і у кого передягатимуться ухилянти наступного разу. Поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Побачимось!